Останній день літа у Кам'янському час новин. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Говоритимемо про таке. У Кам'янському відновлюється видача гуманітарної допомоги громадянам старше шістдесяти п'яти років та тим, хто має соціальні пільги. Юні плавці з нашого міста привезли п'ятдесят почесних нагород з міжнародних змагань. Чого вартували області нічні обстріли окупантів? У Кам'янському відновлюється видача гуманітарної допомоги. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Так, із першого вересня мешканці міста зможуть безкоштовно отримати продуктові набори. Гуманітарна допомога призначена для громадян віком старше шістдесяти п'яти років та осіб, що офіційно мають соціальні пільги. Точки видачі працюватимуть за адресами: вулиця Курська, тридцять п'ять, адмінбудівля Центрального парку, проспект Перемоги, сорок п'ять, вулиця Менделєєва, двадцять один А. Щоб отримати продуктовий набір, із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, а також посвідчення пенсійне або те, що підтверджує приналежність до пільгової категорії. Точки видачі працюватимуть з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Отримання здійснюється в порядку живої черги. Спортивний фронт Кам'янського продовжує виборювати перемоги для України. З квітня по липень вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять взяли участь у п'яти міжнародних змаганнях з плавання. За усталеною традицією, вдома чемпіонів зустрічали урочисто у міській раді.
Завдяки кам'янським спортсменам переможний гімн України лунав у Словаччині, на Кіпрі, у Литві та Латвії. Усього наші чемпіони завоювали більше п'ятдесяти нагород.
Я знаю, що ви здобули золоті, срібні та бронзові медалі на змаганнях міжнародного рівня, на п'яти змаганнях. Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати з цією подією.
За високі результати та наполегливу працю спортсменам вручили подячні листи та грошовий сертифікат.
Знаем за вашу поддержку, всегда благодарны вам. Спасибо огромное, Андрей Леонидович, спасибо огромное городу нашему, который поддерживает, который Дает возможность нам достойно выступать и защищать.
Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Multinational на Кіпрі, вибороли золоті нагороди у Challenge of Latvia, на відмінно долали дистанції на доріжках басейнів Литви та Угорщини. Одним із наймасштабніших став Європейський юнацький олімпійський фестиваль у Словаччині.
Ці змагання є подобія е, Олімпійських ігор. Більш ніж три з половиною тисячі учасників, сорок вісім країн. І золоту медаль виборов ученик е, нашої дитячої юнацької спортивної школи номер п'ять Котенко Микола.
Окрім цього, на цих змаганнях Микола встановив рекорд України.
Це було добре, настрій був хоро- хороший і бути чемпіоном було весело.
Наразі наші чемпіони вже розпочали підготовку до участі в Олімпійських іграх, що пройдуть у дві тисячі двадцять четвертому році у Франції. Впевнені у перемозі кам'янчан.
Ми таку з міським головою Андрієм Білоусом зробили таку традицію. Всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання, ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує, вона це імідж кожного виду спорту. Я думаю, я тільки буду радий, якщо ми будемо постійно когось проводжати на змагання, зустрічати тільки золотими медалями.
І далі до офіційної інформації з обласної військової адміністрації. Дніпропетровщина знову під обстрілами. Цього разу під вогнем опинився Нікопольський район. Крім нього, попри чисельні тривоги, інші райони не постраждали. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли, чим обстрілювали та які наслідки ворожих дій.
Сьогодні вночі ворог гатив по Нікопольському району, завдавши чотири удари. Є поранена жінка, понівечено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Двічі за ніч російські окупаційні війська били по Нікополю з важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів у місті знайдено п'ятнадцять воронок, пошкоджені дванадцять багатоповерхових будинків та чотирнадцять об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія. Є поранена жінка п'ятдесят сім років, зараз вона перебуває у лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
У Кам'янському живим коридором провели в останній шлях ще одного героя. двадцять восьмого серпня, захищаючи рідну землю від російської агресії, поблизу населеного пункту Потьомкине Херсонської області загинув солдат Борис Макаренко. Скорботну новину та щирі співчуття у соціальних мережах висловив міський голова Андрій Білоусов. Молитвою, добрим словом вшанували героя на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Життя Бориса обірвалося у сорок чотири роки. Наш земляк народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий роки працював в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Дніпропетровській області. Згодом продовжив свій трудовий шлях на Дніпровагонмаші. шістнадцятого березня був мобілізований до лав Збройних сил України. З багатьма Борис підтримував зв'язок, перебуваючи на передовій. Ділився планами на майбутнє та мріями. Один з них – однокласник Олександр.
Була у нього перемога в планах. Да, розмовляли ми напередодні, десь, може, за тиждень до цього трагедії. Оптимістично був настроєн. В юному возрасті був спортсмен, бодібілдингом займався. Творча лічність, гарно малював. Та й гарна людина. Хай спочиває з миром. Герої не вмирають.
Борис був добрим, щирим та надзвичайно талановитим. По собі залишив вагомий слід на землі, доземний уклін воїну-захиснику та вічна пам'ять справжньому герою. Його дружині, сину, сестрам та братам глибокі слова співчуття. Пам'ятаємо, шануємо кожного, хто поклав своє життя за свободу і любов до України.
Рішенням виконкому продовжуються роботи з демонтажу тимчасових споруд, які були встановлені самовільно. Комунальне підприємство «Благоустрій» на Лівобережжі сьогодні вже розпочало роботи в цьому напрямку. Як це відбувалося у сюжеті від моїх колег.
Згідно закону, демонтажу підлягають тимчасові споруди, встановлені без відповідних документів, які це дозволяють, або власник не продовжував строк дії паспорта прив'язки. Комунальне підприємство «Благоустрій» вже розпочало відповідні роботи. Демонтаж.
Согласно рішення сімсот сорок сім від двадцятого нуль дев'ятого двадцять першого года виконавчим комітетом Кам'янської міської ради. Відбувається демонтаж тимчасової споруди по проспекту Металургів вісімдесят шість В, самовільно встановлених на території міста Кам'янське.
Ця споруда вже декілька років не функціонує. Мешканці розповідають, що ні естетичного задоволення, ні практичного призначення вона не несе. Власника споруди також не можуть знайти вже тривалий час.
Незаконні споруди, як вони незаконні, то їх треба зносити. Я так думаю. З нього ж толку ніякого. Ні доходу ні государству, ні людям, як то кажуть.
Це далеко не остання така споруда. Деякі з них навіть функціонують, але на незаконних підставах. Їх також чекає демонтаж.
У нас вже підготовлено рішення двадцять другого року, там, де є у нас ще тринадцять таких об'єктів.
ЦНАПи регіону прийняли десять тисяч заяв по соціальній програмі «Прихисток». Найбільше у центрах надання адміністративних послуг Кривого Рогу, Сурсько-Литовського та Кам'янського. Зокрема, у нашому місті з початку війни близько тисячі громадян прихистили у своїх будинках, квартирах чи надали окрему кімнату для проживання внутрішньо переміщених осіб. Щоб отримати відшкодування, власникам помешкань щомісяця з першого до п'ятого числа потрібно звернутися до центрів надання адміністративних послуг Заводського чи Дніпровського районів і надати документи на житло та довідки В П О людей, яких прихистили.
Нагадаю, прихисток – це урядова програма, яка діє з березня. Власники житла, які безкоштовно допоможуть переселенцям із проживанням, отримують від держави чотириста п'ятдесят гривень на місяць за кожну прийняту людину. Ці кошти частково відшкодовуються господарям витрат на комунальні послуги. Допоможи військовим, задонать на дрон. На Дніпропетровщині розпочали благодійний проект «Армія дронів». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Організатори планують придбати та зібрати двісті професійних безпілотників, які допоможуть військовим вести повітряну розвідку, виявляти позиції ворога та знищувати їх. Можна або переказати кошти на дрони через платформу Юнайтед двадцять чотири, або ж віддати власний дрон, якщо він вправно працює і відповідає технічним вимогам. Проєкт реалізується платформою Юнайтед двадцять чотири разом з Генштабом зе ес у, Міністерством цифрової трансформації та Держспецзв'язку. Ну і наостанок поговоримо про погоду. За попередніми прогнозами, у четвер очікується мінлива хмарність. Потроху холодає. Вночі температура становитиме плюс вісімнадцять, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Вітер північних напрямків місцями до чотирьох метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск новин завершується. Більше новин читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. І з вами був Володимир Кремінь. Дотримуйтесь правил безпеки. Працюємо та віримо у перемогу.